Ей, хто в лісі откликнися, їдь до мене вечеряти, серце моє звеселяти.
В тисяча шістсот п'ятдесят першому році відбулася складна битва, переломна битва під Берестечком. В тій битві козаки програли. Ця поразка, перемога польської зброї і поразка козацької, української, хто знає, як вона обернулася, бо в історії світовій і в історії України є багато, коли поразки набагато більше важили, ніж, ніж перемоги. До таких битв належить і битва під Берестечком.
Це справжні козацькі могили. Тут поховані люди, якими ми пишаємося і яких називаємо своїми предками. На цій землі на площі кількох квадратних кілометрів їх спочиває більше тридцяти тисяч. Насправді це дуже сумне місце. Ми на території Національного історико-меморіального заповідника Поле Берестецької битви.